Вимкнули світло? Потрібна електрика на природі або десь в дорозі? Рішення є. Портативна зарядна станція Vitals майже на 2 кВт. Мене звати Олександр, ви на каналі Vitals і ми починаємо. Портативна зарядна станція Vitals Professional PS 1800QC – це ідеальне рішення для тих, хто потребує надійного джерела енергії в будь-яких умовах. Вона має вбудований акумулятор великої ємності, який можна зарядити від сонячної панелі, автомобільного прикурювача або від звичайної розетки. На станції PS 1800QC передбачені виходи різних типів, що забезпечує можливість живлення та заряджання 99% побутових приладів. Станція заряджається від 0 до 100% лише за 120 хвилин від стандартної побутової мережі 230 вольт. Крім того, як я казав, вона може заряджатись від сонячної панелі або прикурювача автомобіля, що дозволяє використовувати її за межами будинку без постійного доступу до електромережі. Станція може одночасно живити та заряджати до 12 різних гаджетів, включаючи смартфони, планшети, ноутбуки, камери, дрони, телевізори, холодильники, мікрохвильові печі та багато іншого. Зарядна станція має високу номінальну потужність змінного струму 1800 Вт, що дозволяє підключити побутові прилади першої необхідності. Вона також має функцію регулювання напруги, яка адаптує вихідну напругу до потреб підключених пристроїв. От давайте і перевіримо. Друзі, як бачите, ми підключили ноутбук, телефони, планшети в нас були. І саме зараз ми ще й додали електричний напилок. Як бачите, все працює, наша зарядна станція справляється, але ми на цьому не зупиняємось. Наша станція справляється на відмінно, але ми додамо ще навантаження. Дивіться далі. Так, друзі, ми, як і обіцяли, підключили більш потужний апарат, це наша мікрохвильовка. І зараз ми будемо запускати. Тут стоїть середній режим потужності, ми ставимо на високий. І запускаємо. Друзі, як бачите, все працює. Наша зарядна станція справляється на відмінно.
До речі, якщо ця портативна зарядна станція підключена до електромережі, вона може використовуватись як джерело безперебійного живлення. За наявності електрики в мережі станції забезпечуватиме роботу підключених до неї пристроїв безпосередньо через мережеве живлення, минаючи акумулятор. У разі раптового відключення електрики вона миттєво переходить на резервне живлення від вбудованої батареї. Хочу також зазначити, що гарантія на дану модель складає 60 місяців. Але не варто забувати, що всілякі експерименти з підключенням до вашої домашньої мережі з використанням з'єднання вилка-вилка можуть привести до виходу з ладу зарядної станції, а це вже не гарантійний випадок. До речі, ми хочемо зробити окреме відео і розповісти вам, чому цього робити не варто. Маю надію, що це відео було корисним для вас. Коментарі та запитання залишайте нижче під відео. І щоб не пропустити купу цікавого на нашому каналі, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!